П'ятниця, от вона, ну нарешті. А це означає, що? Так, час поговорити про найцікавіше, що відбулося у нашому шоу-бізнесі. Тож просто зараз вам і розкажу, чого було більше цього тижня – шоу чи бізнесу. Мене звати Катя Сташко, це ютуб-канал Люкс ФМ і програма «Шо По Шоу». Все найцікавіше я вже зібрала, а тому готова поділитися. Ну а ви не забудьте підписатися на ютуб-канал Люкс ФМ, поставте лайки, пишіть коменти і найважливіше – донатьте на зе ес у, бо наші хлопці і дівчата най-най-най. І завдяки ним ми з вами можемо зустрічатися. Тож, донат відправили, лайки поставили і переходимо до шоу. І сьогодні в нас буде багато скандалів. Готуйтеся. Епопея закінчилася і всі задоволені, а таке буває рідко. Про що я? А про те, що розлучення Даші Квіткової та Нікіти Добриніна завершилося. От і все. Щоправда, я так хотіла хеппі-енд, але життя бентежне, що тут поробиш. Ведучий і блогер Нікіта Добринін виклав сторіс, де написав: цей непростий період в житті офіційно завершився. Мирно врегульовано всі юридичні питання, без судів, з урахуванням інтересів сторін і дитини. А ще він додав, що тепер спокійний за майбутнє сина. А це найголовніше. Та все ж таки додам, що, певно, якісь непорозуміння були чи навпаки, без цього було б ніяк, бо пара таки зверталася до адвокатів. Більше того, сама Даша Квіткова в Instagram ділилася тим, що шукає адвокатів для відстоювання власних інтересів, і писали, що йшли суди, був розподіл майна, продаж авто, будинку і все таке не дуже приємне. Та, на щастя, колишнє подружжя все вирішило і тепер, окрім сина, їх більше нічого не пов'язує. І круто, що вони зберегли добрі стосунки і піклуються про маленького, дуже гарного левчика. Але наш шоу-бізнес був би не шоу-бізнесом, якби не з'явилися розмови про нові романи екс-коханих. Ну, точніше, про роман Даші Квіткової, бо їй вже ну кого тільки не приписували, ну правда. І хто ж на цей раз, запитаєте ви, а на цей раз знову герой шоу «Холостяк». В мережі вже навіть жартують, що головні герої «Холостяка» – це слабке місце Даші. А я вам скажу, що не тільки її, моє теж слабке місце, але зараз не про це. Поговорюють, що Даша Квіткова закрутила роман із холостяком одинадцятого сезону Михайлом Заливакою. І фоловери навіть начебто і бачили на власні очі, як Даша та Михайло майже щодня пізніми вечорами разом гуляють по території Ж К «Французький квартал».
Давайте так, я не бачила, свічку не тримала, тому так, це плітки. Я, чесно, пліткувати не люблю, але нічого не можу з собою зробити. То все гени, то не я. Тож, чи правдиві плітки покаже час, бо поки що ні Михайло Заливако, ні Даша Квіткова не коментують інформацію. Хоча, як показує практика, Даша завжди дуже швидко реагує на от подібні чутки. Тож хто зна, про що це говорить. Але їхати у французький квартал і вмикати режим шпигуна не треба, народ. Не треба. Я сама все зроблю. Досвід в мене є, друзі знають. Тож Шерлок Катя до ваших послуг. От фу, бє, жахливо і неприємно. Ні, я не про спеку, яка цього тижня була в нас щодня, хоча щось схоже є. Та зараз я не через це. Справа в іншому. Двоє українських акторів Гліб Михайличенко та Дамір Сухов виїхали з України і відправилися на болота у місто Саранськ. Чи правильно казати Саранськ, так все ж більш правдиво. Хм. Та давайте по черзі. Актор Гліб Михайличенко відомий за серіалом «Жіночий лікар» і не тільки, а Дамір Сухов за серіалом «Слуга народу три. Вибір». Звісно, вони знімалися і в інших серіалах, і грали ролі у театральних виставах, і, здається, загралися. Справа у тому, що зараз, під час війни, вони виїхали у столицю Республіки Мордовія, Ерефії, місто Саранськ, де, знаєте, що зробили? Заснували кіношколу для росіян. І в ній відбуваються вже навіть перші майстер-класи, хоча слово «майстер-класи» у цьому випадку не дуже доречно. Між іншим, Дамір Сухов виріс у нашому Бердянську і казав, що він український патріот. У ЗМІ навіть писали про те, що він був одним з тих, хто забезпечував життя у бомбосховищі Маріупольського театру і допомагав людям. А Гліб Михайличенко народився у Києві і, за словами його колег, на початку повномасштабного вторгнення він навіть їздив і співав для зе ес у. А ще Гліб грав у Київському театрі юного глядача на Липках. А перш ніж поїхати на болота, звільнився. Крім того, журналісти пишуть, що актори брали участь у гуманітарних місіях у Маріуполі навесні двадцять другого року. А потім виїхали до Росії, отримали болотний паспорт і почалося. Якісь інтерв'ю про розчарування українською владою і небилиці про бої у Маріуполі і наших військових, що вони такі страшні люди. І, власне, от що буває, коли захоплюєшся бояришником. Побочка та полізла. Врешті-решт, що? У тому Саранську вони відкрили кіношколу, щоб аля стати містком між Саранськом, Пітером і Москвою, щоб хлопці і дівчата з Мордовії мали можливість побачити інший світ і відкрити для себе двері російського кінематографа.
Цікаво, як можна відкрити двері туди, де дно? Хоча на болотах і не таке, можливо, чому дивуватися. Та питання в іншому. Зараз обговорюю цю ситуацію з колишніми українськими акторами, і хтось дивується, хтось сподівається, що розголос ситуації не дасть цим двом повернутися назад в Україну. А от деякі песимістично припускають, що попри скандал Гліб Михайличенко та Дамір Сухов все одно можуть повернутися, і їм, як то кажуть, все пробачать. Тож питання до вас, чи зможуть вони дійсно повернутися і їм дійсно все пробачать, чи ніколи таке не пробачається? І ще один пішов, точніше, пішла. п'ятдесятидев'ятирічна режисерка Оксана Байрак, яка народилася у Криму, зізналася в любові до Росії. Знайшла кому? Ну, чесне слово, та менше з тим. Оксана Байрак, яка начебто була в Одесі, бо ж постила вона фото з геолокацією Одеської області, та виявляється вже все, поїхала. І поїхала на болота. Нічого абсолютно нового. Режисерка закрила профіль для українців в Instagram, але все одно інтернет, ви знаєте, потужна штука. І побачили ми, де вона зараз. Так от, постить тепер фоточки Оксана Байрак з Росіюшки, Санкт-Петербургу, зізнається місту у коханні і обіймається з актором-путіністом Антоном Батирєвим. Хоча цього і варто було чекати, бо ж режисерка вже давно підтримувала Росію і навіть перекладала відповідальність за війну на українців. Ну, знаєте, для цього багато мізків не треба. Тому, як то кажуть, полотном дорога. І все, тему закрили. А хто це натякає нам на весілля? Так, я. <laughs> І не лише. Даша Кацуріна, яка зараз у стосунках з Дантесом, публічно заговорила про весілля з артистом. Ну як публічно? Так, поділилася у сторіс дечим цікавим. Думаю, нагадувати вам не треба про той любовний чотирикутник, в якому Даша була з Мішою Кацуріним, Надя Дорофєєва з Дантесом, потім вони всі порозходилися, і тепер Міша з Надією, а Дантес з Дашою. Ну, це якщо коротко. Що, як, чому і коли ви без мене знаєте. Так от, Даша Кацуріна показала своє листування з коханим Володимиром Дантесом, в якому він відправив їй фото з гарного місця в Італії. На що Даша відповіла: я це бачила і думала тобі надіслати, але не надіслала, тому що я постійно з цими натяками весільно-романтичними. І виходить, що таки не я одна кидаю натяки комусь на весілля. А Даша Кацуріна також час від часу натякає Дантесу на пропозицію. Ну а сам Дантес теж не розгубився, він запостив це італійське місце у сторіс і написав, що після нашої перемоги обов'язково з Дашою туди полетять на тиждень.
Ну, коротше, ви зрозуміли, можливо, в нас буде ще один привід для свята. Тим паче, що Даша Кацуріна вже якось говорила про те, що не проти вийти вдруге заміж. Тут вперше, якщо чесно, ніяк не можеш вийти заміж, тільки в магазин то й роблю, що виходжу. Не знаю, на що я вам то кажу, та вже сказала. До речі, є така цікава статистика, яка показує, що грудень – найпопулярніший місяць для пропозиції руки та серця. Але я сподіваюся, не доведеться чекати аж до грудня. Дантес, чуєш мене? Чуєш? Це я тобі. Ага. А зараз порахуємо чужі гроші. <laughs> Я це не люблю, але кажуть, що інколи то корисно. От і перевіримо. Відомий український шеф-кухар, ресторатор, блогер і ведучий Євген Клопотенко розповів, скільки витрачає в місяць грошей. І що вам сказати, зараз буде цікаво, тому сядьте, якщо стоїте, і ляжте, якщо сидите. В місяць Євген Клопотенко витрачає сто шістдесят тисяч гривень. Принаймні стільки йому потрібно, аби відчувати себе комфортно. Про це він розповів в одному інтерв'ю і зізнався, що до двадцяти восьми років жив із батьками, заробляв шість тисяч гривень і їздив на «Жигулях».
Я раніше до двадцяти восьми років жив з батьками, заробляв шість тисяч гривень, і мені було ще норм. Їздив на «Жигулях».
Але зараз він змінив свій підхід до життя. Євген Клопотенко має особистого водія та асистентку, яким платить по тридцять-сорок тисяч гривень. Він орендує квартиру у Києві за двадцять тисяч гривень і допомагає батькам. Це теж приблизно двадцять тисяч гривень. А на одяг, їжу, авто, відрядження у нього йде приблизно так п'ятдесят тисяч гривень. Фух, ні, я не заздрю, я ні крапельки не заздрю. Попри це все, ресторатор каже, що насправді міг би прожити і на двадцять тисяч гривень, але таким чином він інвестує у своє життя. Ну, типу, платить людям, аби вони робили його роботу, а він у цей час робить більше речей, більше заробляє і все таке. І каже, що йому треба витрачати багато грошей для того, щоб він міг розуміти, де і як заробити ще гроші і для себе, і для країни. Насправді дуже правильна схема. Такий колобіг грошей у природі. Типу, чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. Правда, як на мене, тут не вистачає ще одної якоїсь складової, бо в мене від цієї схеми якийсь збій. От чим більше витрачаю, тим не більше отримую. Тому я точно щось пропустила. Певно, якийсь урок в школі потрібний прогуляла. А ви, до речі, напишіть, от просто цікаво, скільки ви витрачаєте на місяць і на що? Ну і раз заговорили про витрати, то не забудьте одразу і закинути донат нашим хлопцям і дівчатам із зе ес у.
Співачка Тіна Кароль приголомшила фанатів особливими світлинами. Цього тижня артистка опублікувала фотосесію з сином Веніаміном, дуже схожу на ту, яку колись давно робила з чоловіком. Виклала ці світлини Тіна Кароль в особливий день, чотирнадцятого серпня, коли її покійному чоловіку Євгену мало виповнитися сорок три роки. Тому співачка присвятила коханому допис. Вона написала: «Ми десять років. Усвідомлення цього неможливе. Слідуємо за твоєю зіркою. Ми любимо тебе, наш тату, ми йдемо далі, як ти й просив, але не повз, а з тобою, в нашій пам'яті і серці». У коментарях ледь не кожне повідомлення про те, які вони гарні і як схожий Веніамін на батька. Так і є, дуже-дуже схожий. І так швидко летить час, я не розумію як, але він вже такий дорослий. Справжній чоловік і опора, і впевнена, що таким він і є. А ви в курсі, що відбувається у закордонному шоу-бізнесі? Там, я вам скажу, справжній бадабум, тому що співачка Брітні Спірс розлучається з чоловіком. І знаєте, що я вам скажу? Не щастить бідненькій, ну правда, дотанцювалася. Насправді у ЗМІ з'явилася новина, що саме чоловік поп-зірки, двадцятидев'ятирічний фітнес-тренер Сем Асгарі, став ініціатором, і саме він подав на розлучення. Чому? За його словами, через звичайні непримиренні розбіжності. Ага, знаю я ці розбіжності. А от інсайдери, які дуже близькі до пари, кажуть, що є кілька причин. Перша, що Асгарі застукав свою дружину під час зради, а друга, що пара часто сварилася і Брітні навіть пускала у хід кулаки. І, певно, це не про її шалені танці, хоча вона в них у хід що тільки там не пускала, якщо чесно, то взагалі окремий вид мистецтва. Але все ж Сем прийняв рішення подати на розлучення. Він вже навіть начебто з'їхав з будинку, де жив разом з Брітні Спірс, а зараз планує оскаржувати шлюбний контракт. А між іншим, згідно з документом, після розлучення Сем Асгарі не отримує нічого від співачки. При тому, що її статки оцінюються у шістдесят мільйонів баксів. Угу. Я вам більше скажу, що ті цікаві люди, не британські вчені, а інсайдери, кажуть, що Асгарі погрожує оприлюднити дуже ганебну інформацію про дружину, якщо вона не погодиться на поступки. Чим то все завершиться, поки що не зрозуміло, і подейкують, що співачка просто випише колишньому чек і все. І чесно, мені шкода, що все отак, бо взагалі Брітні Спірс та Сем Асгарі були разом сім років і рік тому дружилися, а тут раз і через чотирнадцять місяців усьо.
Ну, окей. Різне буває, розлучення трапляються з різних причин. Чоловік занадто мало часу проводить з дружиною, чи навпаки занадто багато, що теж складно витримати. Але в мене є пропозиція, навіть геніальний план. Дивіться. З'явилася така свіженька статистика, яка показує, що у нашій Чернівецькій області із року в рік знижується кількість розлучень. А тому що? Так, пропоную усім закоханим, в тому числі Брітні Спірс з Семом Асгарі, приїхати в нашу Чернівецьку область на майстер-клас. Тут точно знають секрети щасливого та довгого сімейного життя. Тому, народ, збираємо валізи і погнали. Якщо хтось і досі думав, що музика поза політикою, то ні, це так не працює. І тепер це знає ще один іноземний гурт. Цього тижня відбувся концерт американського відомого колективу The Killers у Грузії, і я б вам про нього не розповідала, чесно, якби не один інцидент. Під час виступу фронтмен гурту Брендон Флауерс запросив на сцену фаната, щоб той пограв на барабанах. І тут нічого такого. У музикантів є така давня класна традиція запрошувати людей із залу, ну просто пограти на барабанах. Але The Killers запросили на сцену барабанщика з Росії. Публіка цього терпіти не стала і спочатку обсвистала колектив, а потім деякі взагалі почали виходити з концертного майданчика. Сам Брендон Флауерс після цього зі сцени сказав, що всі ми брати і сестри. А потім з'явилася заява від гурту, що ці слова неправильно сприйняли, вони не хотіли нікого образити і попросили вибачення. Що ж, всі роблять помилки, окей, ми на них вчимося, але все ж таки краще вчитися на чужих помилках, щоб самому їх не робити. Хоча що я розповідаю? Кажуть, що двічі в одну річку не війдеш, а я умудряюся і війти в неї ще разів сто. І під водою ще й на свої граблі наступити. І двічі, і тричі, і ви зрозуміли, все як завжди, нічого нового. І наостанок про дещо особливе, те, від чого і мурахи шкірою, і сльози, і гордість. Американський гурт Imagine Dragons виступив у Варшаві і запросив на сцену нашого хлопця, чотирнадцятирічного Сашка з Миколаївської області. Він з села Григорівка і пережив окупацію, а його будинок знищили кляті кацапи. Та нас, українців, не зломити, тож Сашко разом з Imagine Dragons на сцені у Варшаві підняв український прапор. Каже, що коли виходив на сцену, то сильно нервував, але коли тримав прапор, чув тисячі оплесків на підтримку України, відчув спокій.
До речі, цей самий хлопець Сашко став героєм кліпу на пісню «Crushed». Минулого тижня, до речі, ми з вами якраз говорили, що цей кліп Imagine Dragons номінували на премію ем ті ві Video Music Awards в категорії «Відео задля добра».
I can feel, I can feel too much, and I wish it'd go away.
І ще хочу сказати, що Imagine Dragons від самого початку повномасштабного вторгнення підтримували Україну, збирали кошти на допомогу, на допомогу зе ес у і продовжують це робити. Тож підтримка світу відчувається на усіх фронтах, і ми знаємо, що з такою вірою і з нашими зе ес у перемога дуже і дуже близько. А тому донатимо, працюємо кожен на своєму фронті і підтримуємо один одного. Ну що ж, на сьогодні я розповіла все, що могла, тож відпускаю вас у цей чудовий вечір п'ятниці. Буду чекати від вас лайків, коментів і, звісно, підписки на YouTube канал Люкс еф ем. І взагалі, буду чекати на вас отут, от прямо отут, от рівно за тиждень. Побачимось!